Друзі, всім привіт! З вами команда скарбошукачів. Сьогодні ми в повному складі. Пан Микола, Сергій Георгійович, пан Олександр і пан Олег. Ну і, звичайно ж, я, ваш кінооператор. Приїхали в якісь дивні місця. Я був противником всього цього, але проти колективу не попреш, сказали, хоч іди додому. Приїхали, ось тут стояв соняшник, все вже скосили і щось його нібито й подискували. Ну, в принципі, ніби нічого. В полі вітрюган досить великий, тому вже якщо буде десь шум, вибачайте, це я тут заховався ось в кущі, а потім на полі вже не знаю. За шуми будете мене, ну, можливо, лаяти. Легкий у нас сніданок і приступаємо до нашого звичного діла. Поки що вимикаюсь, далі буде. Друзі, у нас... Тут мене лякають. Я думав, завило щось у кущах. У нас сьогодні знову веселощі. У нас в нашого камрада Олега день народження. Ну, трішки раніше був. Звичайно, сьогодні ми його вітаємо. Починайте.
Щоб не заблудився.
Так озвучте, це ж.
Щастя, здоров'я. Всього самого гарного.
Треба було спочатку оте, щоб заблудився, а потім, щоб не заблудився.
Я потім достану там, в мене скромніше буде.
І вдогоночку наш сувенірчик
Традиційно.
А, о, вже кажуть.
традиційний.
Спасибо.
Вже буде чим копати.
Да.
<laughs> Да.
Вже буде, забудеш, будеш копати тоді.
Ну,
Все, ми снідаємо.
Ну, я потім що скажу. А я сокирку вермахта там подарую Олежки, буде в машину, йому комплект, щоб цей же.
Шановні глядачі, ви це почули, ми повернемося, побачимо, покаже він ту сокирку чи ні.
<coughs> ну берем.
Друзі, увімкнувся, тому що, пам'ятаєте, Сергій Георгійович нам грозився вручити Олегу якусь цінну річ.
Щас, хвилиночку. Та річ не ціна, не буде корисна.
Показую.
Полуфабрикат, правда. Окремо цей набить ручку сокирка вермахта саперна.
Покажу. Спасибо.
І зробиш шліфонеш, і буде тобі в машину. Ну, Потрібна річ.
Але ж вона не повна.
Нічого страшного. Доварю.
Ні, а та там не повна,
Доварю.
Такі є ж.
там були гвоздодьорші. Ну
Да.
Спасибо.
вони ніколи не зберігаються, тому що вони одгнивають.
Доварю.
Та йому гвоздодьор не треба, щоб коло машини гвоздодьор.
<clears throat> Можно положу на место.
Це ж не віз.
Де він в машині гвозді видюргувати буде?
<laughs> Да,
Не обманув Сергій Георгійович.
Ні, Сергій Юрійович не.
Все.
<laughs> Я жартую, я все жартую.
Пішли, ходімо копати.
Все, йдемо копати. Друзі, дивіться, що я вам показую. Бачите автомобіль, бачите моїх <clears throat> колег, які ходять там. Я проходив майже 40 хвилин. Було 3 сигнали. Кришка від банки з глибини, уламок ложки чи вилки і від бутилки, від горілки. Корок. Все. Зрозуміло, зараз мене почнуть закидувати тим, а що ти хотів, вийшов і ауреусів понакопував. Та ні. Я розумію, що так не буває, але за весь оцей час я пройшов досить, досить велику територію. Спочатку ходив смугами такими крок в крок, потім почав переміщатися. Я ні одного шматка кераміки не побачив. Хлопці кажуть, один-два десь попадається. Який треба зробити висновок? Ну, я роблю як мінімум. Можливо, я не правий, але кожен має право на свою думку і право на помилку. Я вам показував до цього поля або ж городи, де кераміки валом. І ми нічого не знаходили. То тут, я думаю, це так. Биття ніг і мені не треба твоя робота, треба, щоб ти замирився. Тому я <laughs> взяв і прийшов до машини. Не знаю, наскільки хлопців вистачить терпіння. Є там серед них такі, які будуть ходити, оце вперто цілий день, знаючи, що я правий. Але будуть ходити. Я не хочу. Все в нас так весело почалося і невідомо, чим закінчиться. Тому що я ходити не буду тут. Взагалі мова була сьогодні, ми їдемо в ліс. Те, що я люблю. А маємо те, що маємо. Дивіться, можливо, щось зміниться. Друзі, кинули ми те поле, переїхали в ліс. Ліс гарний, ми в ньому були, але не скрізь. Ось дивіться, не знаю, як вам показати. Сергій Григорович піймав сигнал. Отак, мабуть. Прямо в коріннях, гляньте, он там. Ось. Показую та йолки. Виходить тінь. Чи зробити зразу тінь вам? Можливо, так буде краще. О, так краще. Гляньте. Бачите? Геть в коріннях дерева. Снаряд.
Йдемо далі. Сергій Георгійович знайшов якусь незрозумілу річ. Ух ти. Так це щось цікаве. І посередині камінець чи ні?
Якась украшалка.
Сережка якась, як на мене. Ну, найбільш на що воно схоже.
Може, брошечка якась.
Ну, посередині Ну, посередині камінець 100% якийсь красненький. Червоненький, вибачте. Прикольно. Зараз подивимось. Він сказав, що ямку не дивився. Та то на твій приб...
Щас я
Нема. Ходимо ми вже дуже і дуже довго. Ну, як мінімум, в лісі ми ходимо годину. Нарешті я знайшов сигнальчик. Гляньте, що мені вискочило. Не знаю, як вам краще показати. Можливо, так. Вилетів гудзик номер 22. Олов'яний, вушко зломане, розірване. О, можливо, так. Та що ж таке? Я думаю, видно вам. 22 номер. Дуже шкода, що вухо зламане. І гудзик олов'яний. Тим не менше, дуже приємна знахідка, беремо. Буквально декілька хвилин і поруч зі мною, там метра 3-5, Сергій Григорович знайшов також гудзика старого на 4 дірочки. Яка не яка знахідка. Ми все ніяк не спустимось донизу, балка знаходиться нижче. Ми все йдемо якось паралельно, нібито й беремо до неї, але все не дійдемо. І от скільки ми йшли, майже годину йшли, нічого не було взагалі. Спускаємося нижче, хоч якісь знахідки почали вискакувати. Сергій Григорович знайшов якусь
Шляпу.
шляпу, да, як він каже. Гляньте, це таке якийсь кований гриб.
Опеньок.
Опеньок. Ржавий опеньок. Новий вид.
Якось сьогодні після отого весілля, що ми там, чи веселощів, точніше весілля, у нас же свадьби не було. Отих ха-ха-хі-хі, якось сумнувато, якщо чесно. Олег розвернувся, пішов теж десь до машини. Ми ходимо втрьох. Самі вірні, стійкі Сергій Георгійович, Коля і я. Ну, це наша банда. А то всякі там поплічники у нас приєднуються. <laughs> Жартую. Підійшов Коля, приніс радянський гудзик з зірочкою. Старий, тому що там внутрішня частина залізна проржавіла все. От такі в нас сьогодні знахідки. На жаль.
На щастя.
Але ще в нас є. Та ну. Як мінімум 3 години. Ми зараз знайдемо. Ура! Коля знайшов кельт! Ну, майже. <laughs> Вибачте, друзі, жартую. Але схожий. Клин, хтось тут колов дрова. Друзі, під одним з дерев ось також знайшов от таку байду. Такий якийсь пакел чи що ним робили, не знаю. Ну, кіла півтора ваги. Йдемо, потихеньку вертаємося до машини. Дивіться, що ми знайшли серед лісу. Годівниця для диких тварин, для косуль, скоріш за все. Внизу якийсь, ну як це назвати, чан, якийсь там тирса, лизунець, якийсь сіль, сіно. І внизу вон також шматок лежить. Тобто мисливці, єгері працюють. Але не видно слідів і не видно, чи їдять, чи ні, дикі звірі.
Взимку будуть їсти, зараз їм воно не треба.
Сергій Григорович, як мисливець, каже, що зараз воно їм не потрібно, а от взимку будуть. Ну, ми ж віримо камрадам. Гляньте, друзі, що знайшов Сергій Георгійович.
Без прибору.
Повсякденний набір сухих продуктів. Україна. Всі діла.
І тут іде перелік. Галети з борошна, пшеничні консерви, тра-та-та, каша перлова. Всього 1,5 кілограма. Чай, цукор, кава розчинна. Чи тут хтось бігав, якийсь вояка, чи, скоріш за все, наш брат обідав чи вечеряв. Що тільки не знайдеш в цьому лісі. Шановні глядачі, нарешті я знайшов монетку, і монетку, судячи по всьому, срібну. Он ямка, он лежить кругляшочок. Гляньте. Так і є. Срібло, скоріш за все, Микола II. 15 копійок, начебто 16 рік. Вам, я думаю, не видно, але треба трішки помить. Зараз дам Колі, він її чуть-чуть чистане.
Якщо 16, значить должен бути.
А, не дам, у мене щіточка залишилася в рюкзаку, рюкзак не за спиною. Але така, начебто, більш-менш жива.
Так, 16 год должно бути хороша, бо вона в ходу не було.
Просто брудна сильно. Зараз подивимося, що там в ямці нема нічого. Тихо, то моя монета, не трогаємо.
Розкладився.
Мабуть, да.
Такий самий сигнал?
32. Але легко може бути. У мене начебто нічого нема, подивимося, що там пан Микола знайшов. А в Колі якраз те, про що я казав, коли копав свій сигнал. Я думав, що там буде в мене тут така гадость.
А де монета?
На енній годині копу відзначається гравець під ім'ям Микола. Він викопав 3 копієчки, як на мене, дуже гарні, 1949 року. Як би так вам, мабуть, отак краще, чи не знаю. Тому що буде відблискувати. О, мабуть, отак. Гляньте. Стан ідеальніший. Якби ще це був Якийсь гривенник Катерини. Було б взагалі дуже файно. Сергій Георгійович знайшов вазу. Гляньте, яка крута штука. Чому мені таке ніколи не попадається? Стріляний снаряд. Але він, бачите, геть пустий. Верха немає. Його почистить. Тут буде метал, оцей поясочок буде червоний. Ну, я не знаю. Та хоч і якісь сухі квіти ставить. А так можна що завгодно. Олівці якісь там, ще щось. Трішки, якщо укоротить.
Антураж.
Круто. Клас. Важкий, звичайно. Тягти йому кіла 4 точно. Ой, друзі, все. На сьогодні ми закінчили коп. Олег з Олександром все це кинули набагато раніше, не знайшли нічого. Ми тільки підійшли.
Шаги ходить.
На силу, на силу ми дотягли ці ноги.
Да, Олег, ти тільки вибач, зробиш, бо я просто цей тобі там зробиш, насадиш, будеш і буде нормально.
Ніхто більш нічого не знайшов. Оті знахідки, які я вам показував, і все.
Буде в машину, то що надо.
Збираємося, я вже все склав, хлопці збирають свої речі.
Щоб у мене не було, блядь, такої хуйні, як у мене була, блядь, з лопатою.
Олександр Анатолійович там сердиться, воно каже погані слова, не звертайте увагу. Отакий у нас сьогодні
Не забувайте.
вийшов коп. Вибачайте, знахідки слабенькі. Ну, все буває. На цьому ми з вами всі прощаємось. Бажаю вам всього-всього найкращого.
Вовремя.
Побачимось. Пока-пока.